Вітаю, вітаю! Отже, я продовжую шити комплекти, і тут в мене наразі така гарна тканинка. Я знайшла знову ж таки відріз невеличкий ось таких перчиків, і це теж стрейч-кулір в якості пеньє, теж дуже класний бавовняний комплектик має бути. Але тут комбінація йде з сіткою, і це буде дуже круто. Комплектик такий з перчинкою. Ось трусики з гарною задумкою. Мені ця моделька дуже подобається. Якщо пам'ятаєте сітки тату, то це саме та моделька трусиків. Звісно ж, показую роботу, і ось кінцевий результат. Яка краса вийшла ж, правда? Такий варіант трусиків дуже круто і спокусливо сидить на фігурці. А також у стилі застібка спереду, дуже зручний і практичний топ. Дивіться, як ззаду гарно виглядає. Одночасно комфортний, зручний та спокусливий. І пакуємо у наш мішочок.